Як саме виник наш Всесвіт?
Вот такая доля секунды – это было очень важный первый вот этап в развитии Вселенной.
Чи існував творець, який спроєктував світ і людину?
Справа в тому, що сам Дарвін був людиною релігійною. І його вчення спотворили.
Валерій Бебик вирішив наблизитись до відкриття найбільшої таємниці людства.
Мислячих людей споконвіку турбувало одне важливе питання – питання походження Всесвіту.
Відповіді на запитання, хто ми та який сенс існування нашого Всесвіту, дивіться у програмі «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство! Мислячих людей споконвіку турбувало одне важливе питання – питання походження Всесвіту. І завжди було два варіанти відповідей. Перша з них – Всесвіт був завжди, друга – Всесвіт був створений. Тож хто і коли створив Всесвіт? Дивіться далі.
Спочатку не було нічого. 13 мільярдів 700 мільйонів років тому сталося те, що наука не може пояснити до цього часу. За теорією Великого вибуху, вогняна куля менша за ядро атома вмить породила безмежність, яку ми називаємо сьогодні Всесвітом. Стався Великий вибух, наш Всесвіт став розширюватися і охолоджуватися.
Размером порядка метра он был через 10 в минус 30 степени секунды. Ну, что значит 10 в минус 30? Одна миллиардная, миллиардная, миллиардная от тысячной. Вот такая доля секунды, это было очень важный первый вот этап в развитии Вселенной, потому что за вот этот период Вселенная во столько же раз расширилась, во сколько она после этого за 14 миллиардов лет расширилась. И вот то, что произошло за вот эти мельчайшую долю секунды, оказывает гигантское влияние на то, что у нас.
Після вибуху вивільнилась гравітація, електромагнетизм та дві ядерні сили – сильна та слабка. Саме ці сили обумовили появу Всесвіту, зокрема нашої планети.
Если на нее не действует гравитация, с чего бы она собралась вместе?
В конце концов, ну вот, что держит нашу планету? Ну, я понимаю, допустим, что камень, он держится. Это что держит вместе Юпитер, который вообще газообразный? Только гравитация. Значит, ядерные силы, ну, дают вообще возможность то, что существует ядра атомов. Если бы не было ядерных сил, в мире был бы только водород. Ну, думаю, что тогда это была бы какая-то не лучшая из планет.
Простір почав заповнюватись молекулами водню, які стали будівельним матеріалом для майбутнього Всесвіту. Під дією гравітації перші атоми утворюють галактики, всередині яких під дією температури утворюється гелій, з нього перші зірки. Одні зірки поступово згасали, інші вибухали над новими, викидаючи у простір елементи, що пізніше увійдуть до періодичної системи.
И вот тогда, при взрыве сверхновой, образовались те самые тяжелые элементы, которые сейчас там вполне на Земле добывают. Ну, вольфрам, там, я знаю, молибден, там, платина и так далее. Вот забавная связь того, что есть у нас, с тем, что получается из астрономии.
Вчені сходяться на думці, що сам вибух не був чимось випадковим, адже призвів до упорядкування космосу та зародження життя на Землі. Та чи можна стверджувати, що це був чийсь задум?
Але без чіткого виміру, розмірів, скажімо, законів, які відкрив Ейнштейн, відносності, це не можна зробити. Тому хтось заклав ці закони, стихійні сили і упорядкував Вселенну. А це ми, християни, кажемо: всемогутній Творець Бог Триєдиний.
Тож хто створив Всесвіт та чи витримає біблійна легенда про створення світу перевірку науковими даними? Дивіться далі.
Цікаво, що вчені матеріалісти, філософи, фізики, астрономи користуються у питаннях створення та існування Всесвіту тими ж самими підходами, що й теологи. Одні з них вважають, що Всесвіт був і буде завжди, інші переконані, що Всесвіт все-таки колись народився. І навіть описують гіпотези, як це відбувалося.
День перший. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло.
Світло у Біблії – це не промені сонця, а так звана Божа енергія, яка породжує життя, запевняють богослови.
Під небом слід розуміти всі ці космічні Позагалактичні виміри, які Бог створив, а також духовний світ, істоти, які не мають матеріального тіла. А якщо і мають якусь матерію, то вона виключно духовна. Це були ангели, як каже церква.
У Біблії світ створюється за 6 днів, тоді як науковці говорять про мільярди років. Проте, наприклад, у Корані записано, що янголи існують в інших часових вимірах.
Сказано о том, что один день – это как тысяч лет, то, что мы считаем. И, как и сказано Богом и в Коране, бывает, что один день как 50 тысяч лет, то, что мы считаем.
Історія сонячної системи починається на околиці галактики Чумацький шлях. Спочатку космічні тіла не мали визначених орбіт, постійно стикалися з невеликими метеоритами і астероїдами, а атмосфера нагадувала густу в'язку суміш космічного пилу та газів, в яких переважали водень, гелій і кисень. Згодом у каламутному вируючому просторі спалахнуло сонце.
Дело в том, что Солнце образовалось из обломков, которые когда-то были звездой. На самом деле сейчас говорят, что это как бы третья, даже не вторая звезда. Значит, та звезда взорвалась, как была такая взрыв сверхновой. Из вот этих обломков образовалось Солнце. К Солнцу и Солнечной системе где-то 4,5 миллиардов лет, это треть времени существования Вселенной.
Вслід за першими променями світла від сонця прийшла потужна ударна хвиля, яка утворила нову планету – Землю.
День другий. І Бог твердь учинив і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо.
Поверхня Землі спочатку була вкрита розпеченою лавою, легкі елементи піднялися назовні і утворили кору, а важкі опустились у вигляді ядра. Земля оберталася дуже швидко, доба тривала всього 6 годин. 4,5 мільярди років тому в результаті зіткнення Землі з космічним об'єктом утворився місяць, її єдиний природний супутник. Під його впливом Земля уповільнює свій рух, орбіта відхиляється і з'являються пори року.
І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками.
Зі спаленням кисню і водню на Землю зринули з неба гігантські маси води, які очистили і стабілізували атмосферу, вкривши поверхню планети щільним шаром води. Під товщею праокеану продовжувались термодинамічні процеси. Розплавлена маса із надр підступала до поверхні і, охолоджуючись, почала формувати земну твердь.
І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море.
Він її упорядкував на планеті Земля. Раніше вона була хаотична, як певна маса. І такого місця в неї однозначно не було, як зараз ми маємо. І коли Бог упорядкував континенти, упорядкував моря, то він і назвав це так, як свідчить Біблія, тобто земля землею, вода водою і морем.
З появою води на землі почали з'являтися перші одноклітинні організми. Із простих мікроорганізмів – перші складні форми життя.
День п'ятий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю.
До наших часів на землі збереглися одноклітинні організми, які існують тут мільярди років без видимих змін. Вчені стверджують, що в цьому і полягає суть організації біосфери. В разі космічної чи іншої катастрофи ці мікроорганізми здатні знову відновити життя на планеті. Тож, можливо, в тому і полягає суть вічності, і під Божим духом слід розуміти генетичну програму відродження життя.
День шостий. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
З наукової точки зору людині судилося ще пройти певні стадії еволюції.
Справа в тому, що сам Дарвін був людиною релігійною. І його вчення спотворили, тому що він вчив так, що Бог створив один вид або декілька, а потім ці види стали вже розвиватися. Тобто він Бога як Творця не відкидав, а вважав, що Бог є творець перших видів.
Но если мне кто-то спросит, значит, был ли создан мир так, как это описано в Библии, я 100% скажу, что это невозможно. Это проблема как бы не науки, а это проблема того, что написано, поскольку это никуда не подходит.
У що вірять буддисти та створення світу за легендою давніх слов'ян? Дивіться далі. Буддисти переконані, що Бог не створював Всесвіт, адже сам є сукупністю певних явищ. А в каноні Махаяни описуються як люди, котрі народилися на початку космічного циклу, зустріли Брахму і вирішили, що він був завжди, а відтак повірили, що Брахма їх і створив.
Для однобожжя властива віра в єдиного Бога-Творця, який створив Всесвіт. Для багатобожжя характерна віра в те, що один або кілька богів попрацювали над створенням світу і роду людського. А умовно атеїстичні релігії, буддизм і даосизм переконані, що Бог і є тим самим Всесвітом, який існував завжди.
У буддизмі сформулювалася концепція вічного життя.
相信这个，生 命是永恒的，人的 生命只是生命的一段时间，这 一 段时间呢，做 好事做坏事决定，以后的这个去处。
Ми віримо, що життя вічне, і той відрізок часу, що ми проживаємо, лише невелика частина всього життя. І якщо ми щось робимо добре, ми будемо мати позитивні результати в майбутньому.
Єдність матеріального і духовного втілюється у етнічній китайській релігії даосизмі, принципи якої сформулював китайський філософ Лао Цзи.
Є безкінечна істота, яка була до неба і землі. Вона живе одна і не змінюється. Вона рухає всім, але не рухається сама. Ми можемо вважати її вселенською матір'ю. Я не знаю її імені, я називаю її Дао.
Головною ідеєю філософської концепції Лао Цзи було існування двох першоджерел – дао і де. Дао – це шлях і суть Всесвіту, а де – універсальний принцип, завдяки якому може існувати дао.
道是形象，德是具体的，德是让人做事，做德事、做善事、做好事。
Дао – це більш абстрактне поняття, де – більш конкретне, тобто де – це правила, як чинити по-доброму.
За давньослов'янською легендою, з пітьми з'явилося золоте яйце, з якого народжується рід, батько всього сущого. З його обличчя вийшло сонце, з грудей місяць, з очей зірки. Рід відділив світ видимий від невидимого, а з небесного джерела утворив океан. Співставляючи наукову інформацію з міфами і релігійними текстами, можливо, ми хоч трохи зможемо наблизитись до відповіді на запитання, як все почалось.
Чимало інтелектуалів розпочинали свої наукові та літературні дослідження як атеїсти. Проте згодом вони якимось дивним чином приходили до віри. Своєю чергою богослови зверталися до науки. Тож, можливо, саме таке поєднання науки і релігії допоможе нам подолати глибоку кризу, в якій опинилась сучасна цивілізація.